Прошлым годом найкращий урожай. Але ж засадили багато картофеля на полі і біля дому. Ну, вот одевать его неку- некому, некуда сбывать, рынка сбыта нету, забирают за копейки.
Другого хліба вродило, як ніколи. Картоплі не завадила навіть спека і відсутність дощів. Пан Валерій сподівався трошки підзаробити, та, схоже, не цьогоріч.
Затраты, ну, конечно, великі на картоплю, надо і потравить, покропить, семена купить, обробить все, пахота. Оно не оправдывает, конечно, затрат таке, поэтому получается все в убытке. Не в прибыли, а в убытке.
У молодої родини немає часу возити продукцію на базар, бо підростає маленький Миколка. Та й на ринку справи не кращі, звісно, з погляду продавців. Світлана Пономаренко привозить свій товар із Рогозова. Її сім'я вирощує городину на продаж, бо дівчині потрібно вчитися. Світлана підтверджує, роботи багато, а прибутки від картоплі цьогоріч мізерні.
Така ось по чотири, така по три, ця по два меншенька. Дешевше в цьому році.
Експерти кажуть, нічого дивного. Усі вважали, що рекордний врожай другого хліба був торік, та цьогорічний перевершив усі очікування. Поки картоплю масово ще не копали, та надалі ціни тільки падатимуть, в першу чергу для виробника.
В сезон, коли селяни будуть намагатися реалізувати фактично основну свою продукцію в мішках, то вона буде вартувати менше, ніж одна гривня може бути. Це та закупівельна ціна. Звичайно, якщо вам довезли додому, вона буде коштувати більше, ніж гривню. Зараз вона там в межах двох гривень коливається, ну, в залежності від якості, там від півтори до два п'ятдесят, в залежності від того, на якому ринку ви купуєте, саме якого сорту картопля, якого розміру. Ну, звичайно, ці коливання вони збережуться, але подальше зниження саме в піковий сезон обов'язково слід очікувати.
Та є й інший бік медалі. Споживачі можуть бути впевнені, цього сезону вдасться закупити картоплю недорого. Наталія Шумейко, Дмитро Мушинський та Михайло Клюкта, телеканал «Київ».